Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Fiat 500 L 2015 року випуску з дизельним двигуном об'єму 1,3 на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, в дуже гарному стані, з офіційною історією обслуговування і в предмаксимальній комплектації. В комплектації автомобіль має литі диски, повні склопідйомники та електродзеркала, тканевий салон в гарному стані з обігрівом передніх сидінь, панорамний дах, мультимедійний руль, також є круїз-контроль та однозонний клімат-контроль. Пробіг даного авто становить 99 тисяч кілометрів. Автомобіль дуже економічний, витрати палива по місту становлять біля 6 літрів. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших, в наявності біля 100 автомобілів.